Так, друзі, всім привіт! Везу міст від УАЗ до місця дислокації. О, отак він у мене зо мною катається. Зараз приїду додому, витягну його і зроблю повний огляд цього моста, що з ним потрібно робити і так далі і тому подібне. І все ви це побачите. Хочу показати вам, як я хочу в своєму тракторі здійснити підключення переднього моста. Значить, у мене, ось бачимо, іде проміжутка Т двадцять п'ять, з'єднана з К П П болгарського навантажувача. І знизу у нас іде лючок, бачимо, е, там стоїть вал прямий, який йде в головну пару редуктора моста заднього болгарського навантажувача, ну, тобто мого саморобного трактора. О. Але так як напряму зробити я не можу. От бачимо вал, і впирається у нас переходна плита, яку я зробив, щоб з'єднати коробку і проміжутку Т двадцять п'ять. То от де у нас кришечку ми знімаємо, нарощуємо вала, я так собі думаю, робимо е, таку, такий редуктор, який буде прикручуватися на оці болти, там де кришечка прикручується, опускається чуть нижче, і із передаточним правильним числом буде вал до моста переднього. Отак я планую здійснити підключення. Не знаю, чи це точно буде зроблено так, але поки у мене так. Є у мене такі думки, щоб десь врізатися в сам корпус нижньої, нижньої цієї шестерні, якоби зробити такий невеликий отвір і придумати кріплення і прикрутити редуктор. Боковий зроби, бокове підключення зробити. От зараз я ще думаю, буду переглядати всякі варіанти, що буде краще для цього. О, дивимося зараз по мосту, що, які передаточні числа. Так, маємо міст УАЗ гражданський. В такому він у мене стані куплений. Барабанів тормозних немає, але так як мені тормоза зовсім, зовсім не потрібні, оці е, диски, будемо так казати, е, будуть повністю зніматися із колодками, викидатися вони мені не для чого. Зараз розберу е, сам міст по половині і порахуємо, скільки у нас зубів, і побачимо, яке у мене передаточне число.
Ну що, пустив кишки цьому мосту, який сьогодні притарабанив додому з УАЗа. Значить, що вийшло у мене по головній парі по зубам? Значить, на великій у мене шестерні тридцять сім зубів, а на маленькій у мене вісім. Тобто передаточне число я порахував десь чотири шістдесят два. Напишіть, будь ласка, хто що думає, підходить цей міст. Ну, не міст, а будемо казати, головна пара для мого саморобного трактора чи ні. Я думаю, що підходить. Моя думка така. Мені здається, хтось вже й писав, що тридцять сім зубів це буде хорошо для мого трактора. Ну, а по мості що сказати? Шкворня трошки є шат. Треба розбирати і міняти, я так розумію, втулки. Я ще точно не розбирався, як там що треба робити, але так трошки відосів подивився, то, е, в принципі, механізм там простий. Розібрати все на втулках бронзових, втулочки нові поставить, розрайбурить. О, чи як там правильно це називається. І все буде ходити. Отакий сьогодні коротенький відосик. Значить, дивіться продовження роботи по е, мосту. Значить, будемо його дивитися. Е, буду шукати, значить, до цього моста соболівські диски е, колісні і дивитися, який в їх виліт. Значить, якщо виліт е, внутрішній, якщо поставити так, як в Соболі стоїть, і середина колія буде чуть-чуть більше за сто тридцять, там десь п'ять, наприклад, то буду підганяти диски. Якщо буде до сто сорока ближче, то буду різати моста і робити, вкорочувати моста. Все, всім пока. Ждіть слідуючого відоса про повний привід мого саморобного трактора. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.